За повідомленням Сил оборони Півдня, вночі російська армія завдала ракетного удару по Одесі, ймовірно, застосуванням ракет «Онікс» та «Іскандер-М». В результаті вісім людей отримали поранення. Ушкоджень зазнали багатоповерхові будинки, автомобілі, інфраструктура та Одеський художній музей.
Вже вчора, година після прильоту, ми були на зв'язку з представником ЮНЕСКО, яка постійно базується в Києві, з Кіарою. Найближчими днями ми очікуємо делегацію ЮНЕСКО задля фіксації деталей злочину. Точно ми можемо сказати, що немає людських жертв, та точно ми можемо сказати, що в нас не було уражень частини будівлі. Тобто в нас були пошкодження на рівні стелі, вікна та штукатурка на стінах. А щодо більш глибоких уражень, ми зможемо зробити навіть вже до кінця дня, коли вже архітектори, комісія міста на сьогодні запланована, коли вже буде зроблена оцінка спеціалістами. Другий поверх – це саме і є виставка картин подружжя Маргіт та Роман Сельський з приватної колекції Едуарда Димшиця. Значних уражень картин не відбулося. Ті пошкодження, які є, це запилення. І є вирогідність, що є декілька пошкоджень однієї картини, але ми домовились, що Едуард Олександрович подивиться по актах, можливо, вони були до цього.
Ми дійсно мали відкрити сімнадцятого листопада дві нові виставки, присвячені цій темі змов війни. Так, на певний час музей буде боротися з наслідками цієї ночі. Скоро мала відбутися ротація виставок у музеї. І проекти Володимира Семківа, Альбіни Єлози і Кіндеральбум мали вже повертатися, їхати до Львова. На щастя, жодна з робот тих виставок не постраждала.